Передню ручку на вході. Оп, да-да-да.
Чи займатися спортом сімнадцятирічна Поліна не обирала. П'ять років тому психолог порадив дівчинці обрати бокс, аби проявляти свою активність та жвавість саме на ринзі із суперниками. З часом Поліна розсмакувала тренування та нині стала вже майстринею спорту України, чемпіонкою Європи. І на перших своїх міжнародних змаганнях, що відбулися днями у польському Глівіце, вийшла на п'єдестал пошани із золотом у руках.
Я очень сильно переживала, что я проиграю, потому что девочка титулованнее, старше. И я очень запереживала и вообще хотела <laughs> уже уходить с бокса. И вообще не хотела ничего. Но поддержка тренера очень мне помогла, и я переборола себя и пошла. И, оказывается, <laughs> вообще ничего страшного не было.
Міжнародний чемпіонат з боксу серед жінок проводять у Польщі вже сімнадцять років поспіль. Цьогоріч у єдиноборствах змагалися кілька сотень спортсменок із дев'ятнадцяти країн зі всього світу. У своїй ваговій категорії вісімдесят один плюс Поліна посіла перше місце серед двадцяти чотирьох конкуренток. І хоча через війну не було достатнього часу підготуватися, тренер у перемозі юної боксерки і не сумнівався.
Я очікував, звісно, очікував. Це вона більше не очікувала, ніж я. Я ж знаю, що вона може, як вона може. А там вже треба настраювати, треба розмовляти, щоб спортсменка сама повірила в себе і зробила це.
Цей рік став для Поліни не тільки багатим на перемоги. Юна спортсменка вступила до Криворізького вишу та навчається на спеціальності фізичне виховання. А в майбутніх планах спортсменки плідна підготовка ще до одного чемпіонату світу, що відбудеться у листопаді. Тож тільки перемог бажає Поліні Маріола Акуліч, Олександр Довженко і вся команда Першого міського.